Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам по допрацюванню роторів, магнітів, бо багато питань по ним: точені, не точені, як кріпляться мітки, приклеєні, відпадуть, не відпадуть, наскільки точно, є биття, немає. Тому вирішив записати відео, показати, що до чого, якщо робиться, які допрацювання по ньому. Також є люди там, коли їм кажеш допрацьований ротор, а що там допрацьовувати, що там ротор та й ротор, мітку другу максимум додати і все. Але не все так просто, якщо робити так, як треба. Дивіться далі. Поклав я ось 4 ротори, щоб показати поетапно, що на якому етапі з ним робиться далі. Ось такий ми маємо ротор магніт в заводському виготовленні, під скутера, там, мототехніку сучасну і так далі. Такий вигляд він має. Що ж включає далі доробка? Наступний етап його — це проточка по зовнішньому діаметру. Ось такий вигляд він має вже після проточки. Точиться він на конусної оправки. Виставляється по індикатору оправка в кулачках, надівається вже ротор, піджимається і проточується, щоб не було биття. Чому не можна взятись кулачками за ось цю поверхню? Тому що сам цей флянець, він точений, виготовлений не з однієї установки, і тобто воно не соосно цей конус внутрішній з цією поверхнею. І тобто тільки через конусну оправку точиться він. Для чого взагалі точиться? Точиться з декількох причин. По-перше, це вага, він стає легше на 100-120 грам, це менше навантаження на ваші підшипники. По-друге, це розмір, він стає меншим, десь там не треба взагалі доробляти кришку, десь там мінімально, за рахунок того, що він стає менший. І третє, це ідеально циліндрична поверхня, за яку ми вже базуємось, надягаємо оправку, щоб розмістити мітки на 180 градусів, приварити вже. Бо якщо брати його в цьому виконанні заводському, то він має конусну трошки, якби, цю поверхню наружну. Він такий завальцований, якби якщо проміряти, то це видно, що він конусний. Що далі? Після проточки такі пластинки ось беремо, ріжемо на лазері 2,5 мм, це сталь 30, звичайно. Потім за допомогою преса задається така форма їм з радіусом окружності цього ротора проточеного вже. Вона прилягала так.
І потім вже через оправку цю ось воно приварюється. Ось такий вигляд воно має після приварювання. Бо деякі питають, чи не на клеї воно у вас сидить, не відпаде, відпаде. Ну, тут уже я не знаю, що треба зробити, щоб зірвати ці мітки. Разом з куском ротора, мабуть. <clears throat> Ось така оправка, за допомогою якої приварюються мітки. Тут профрезеровані два паза відносно один іншого на 180 градусів. Ось так воно виглядає це. Ось так вставляється. Ось беремо, провертаємо на 180 градусів. І воно так само стає. Це підтверджує те, що вони дійсно на 180 градусів відносно друг друга. Ну, хто не прогулював уроки геометрії, той зрозуміє, про що я. Після цієї вже сварки, якби, ну, це можна вбрати там якимось напилком, болгаркою, наждаком, але це ж не серйозно буде. Це буде різний зазор між датчиком та міткою. Між одною міткою може бути там зазор якийсь мінімальний, а між іншою може просто зірвати датчик, збити. Тому це все їде знову на токарку і проточується вже після сварки ще раз знову на конусній оправці, як потрібно. Ну і має такий вже кінцевий вигляд. Естетично, надійно, точно на 180 градусів. Ось такі допрацювання по ротору. Якщо кому потрібно допрацьовані, <clears throat> кому не допрацьовані, комусь якісь індивідуальні, звертайтеся.